Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушити рибу у томатній заливці. І рибка така виходить дуже смачненька. І покажу вам, що мені для цього треба, і покажу вам, як я це буду робити. Я взяла отакі три середні риби хек, одну велику цибулю, дві моркві такі середні, два лаврових листочка, паприка мені потрібна, чорний перець, олія для смаження, цукор, сіль, борошно і томатна паста. От і все, що мені потрібно. Я зараз все наріжу і далі вже покажу. Покажу вам, як нарізала. Цибулю, так можна сказати, на четверо порізала, на великі такі кусочки. Моркву теж солімкою отак порізала. І рибу. Рибу гарненько почистила, помила і отакими кусочками порізала її більш-менш. І зараз йду ставлю сковорідку і буду рибу обсмажувати в борошні. Сковорідка нагрілася трошки, я налью олії так. І тепер буду брати кусочки риби, отак обмокувати її в борошні гарненько, трошки стрясати і ставити обсмажуватися. Отак борошно трошечки обтрясувати. З однієї сторони бачу, що вже обсмажилося. Отак, бачите, зробила таку золотисту шкірочку, буду перевертати. Отак. І зараз звідти ще трошки так само обсмажиться, буду забирати. Отак її трошечки з цієї сторони, з цієї сторони. Отак. Отак рибка обсмажилася трошки. Буду забирати. Бачите, як вона. Не треба багато, так тільки трошечки.
Ну, така вона вийшла, обсмажена трошки. Я взяла отакий казанок, буду у цьому казанкові її вже далі тушити. Сюди наливаю олії, десь сімдесят-сто мілілітрів олії додала. І тепер буду трошечки, небагато, тушити цибулю і моркву. Зараз цибуля трошки обтушиться, туди вже додам сюди моркву. Цибуля трошки обсмажилася, така тільки трошечки зробилася така прозрачна, пом'якла. І буду додавати сюди вже моркву. І хай трошечки ще обсмажиться тут морква. Морква теж трошки вже обсмажилася. Десь так на маленькому огні смажила її хвилин п'ять. А тепер буду ось сюди цю рибку ставити до цього всього. Лавровий листочок. Так, трошечки. Як бачили, я рибу як перед тим, як мала обсмажувати, не солила. Тепер візьму солі, отак десь, це в мене столова ложка, чайну ложечку. Отак посолю її. Тут перець чорний мелений. Ви можете додати ще якісь приправи за своїм смаком до риби. Це вже тепер паприка. Цей паприку у мене завжди щось таке виходить. Треба ложкою брати. Так, додала паприку. Візьму ложку, отак буду притримувати. Оце гарнесенько так все перемішаю. Легенько. Отак, тепер візьму томатну пасту. Візьму так повну столову ложку одну, трошки ближче, щоб видно було. І другу, так, добрим верхом. Якщо хочете, щоб оця заливка у вас була, е, підливочка густенька, додайте до томатної пасти отак чайну ложечку борошна можна додати. І борошно гарненько тут вимішати з томатною пастою. А тепер сюди додам води.
І оце гарненько перемішаю теж, щоб розійшлася томатна паста добре отут. Треба було трошки менше води спочатку насипати, то я зразу наляла так багато. Додам ще трошки води. Десь двісті п'ятдесят мілілітрів додала, можливо, і більше. Дуже дивіться більш-менш, скільки оцієї риби тут у вас. І теж трошки посолю взяла десь. Десь одна третя, одна четверта чайної ложечки солі взяла сюди. І зараз оцю заливочку сюди залью. Отак. Можна ще трошечки, чуть-чуть, ще можна оце зіллю, що в мисочки. І додам сюди. Отак. Зараз накрию, вона закипить і на маленькому огні десь так хвилин тридцять-сорок буде тушитися. Все. Попробую зараз цю заливочку. Як коли вона закипить, на сіль, на перець, вона тоді вже віддасть усі свої смаки. І я буду бачити, чи треба солі, чи не треба вже. Включаю більший огонь, накриваю. Як бачите, риба закипіла, але скажу вам, що все додавала, додавала, а за цукор забула додати. Тоді я отак трошечки візьму пів чайної ложечки, такої, це в мене мірка, така маленька ложечка, і отак легесенько ще сюди додам. Попробувала на сіль, солі більше не додам. Все тут вистачає. А ви, якщо будете робити отакі, по такому рецепті, то у томатну пасту зразу треба додавати цукор і пробувати. Тепер сключ-, скрутю огонь на маленький і знову накрию, і до готовності хай тушиться. Пройшло сорок хвилин і буду дивитися до рибки. Подивіться, яка вийшла рибка. Це така смакота. Ось. Зараз візьму, наберу тарілочку. У мене сьогодні на гарнір картопля, і покажу, яка вона вийшла. Бачите, як вона на малесенькому огні, отак вона тушилася. Вже буду виключати. От і все. А зараз покажу вам, яка вийшла сьогодні у мене отака тушена риба у томатній підливці. На гарнір буде у нас така картопелька. Можна взяти і гречку, і макарони, які вам за смаком. Ну, отак, бачите, які кусочки вийшли. Такі. І дуже смачненька підливочка вийшла. Отак.
Такі. Морква така. Ну це дуже смачно. Я кажу, хоча б раз приготуйте, дівчатка, хлопчики, і ви переконаєтеся самі, що це є дуже-дуже смачно. Це така смакота виходить. Ось така картопелька з такою рибкою тушеною. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отаку тушену рибу у томатному, томатній підливці. Приготуйте, це є дуже смачно. І якраз тепер на піст, хто дотримується посту, це прекрасна така страва. І, як завжди, вам буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що ви дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше. Готуйте, це є дуже смачно. І тоді до зустрічі!